Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – відкриваємо спосіб множення двоцифрового числа на одноцифрове. На попередньому уроці ви познайомилися з правилом множення суми на число і з'ясували, у яких випадках обчислення його можна застосовувати. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися застосовувати правила множення суми на число під час множення двоцифрового числа на одноцифрове. Будь ласка, запишіть друге квітня. Класна робота. І прописали чотири, остача п'ять. чотири, остача п'ять. Так, давайте з вами обчислимо ці приклади. три плюс сім помножити на чотири. Тобто це три на чотири плюс сім на чотири. І відповідно порахували десять. Можемо три плюс сім десять на чотири – сорок. шість плюс чотири – десять, на вісім – вісімдесят. три на сім – це ми розклали так само сорок. І тепер шість на вісім плюс чотири на вісім і теж вісімдесят. Тобто ми можемо порахувати. Якщо це в межах десяти, то ми можемо швиденько обчислити. Якщо ні, ми з вами поки не вміємо це робити. Тобто ми розкладаємо. Зіставимо з вами рівності. сім плюс два плюс три. сім плюс три плюс два – це десять плюс два – дванадцять. сім плюс два і помножили на три. сім плюс три плюс два помножили на три. Дорівнює двадцять один плюс шість дорівнює двадцять сім. Бачимо, тут у нас сполучний закон ми поступово з вами виконали, по-іншому додали, а тут уже в нас розподільний закон множення. Перевірте, чи правильно Неля помножила суму на число. чотири плюс дев'ять помножили на сім. Це чотири на сім плюс дев'ять на сім. чотири на сім – двадцять вісім, плюс шістдесят три – дев'яносто один. Вірно. Друге. десять плюс шість помножити на чотири. десять на чотири плюс шість на чотири – сорок. шість на чотири – двадцять чотири і разом шістдесят чотири. тридцять плюс чотири. тридцять на три плюс чотири на три. дев'яносто плюс дванадцять – сто два. Все вірно. Ігор стверджує, що знайдені результати є результатами добутків тринадцять на сім, шістнадцять на чотири, тридцять чотири на три. Чи можна погодитися? Так.
Множення двоцифрового числа на одноцифрове. Замінюю двоцифрове число суму розрядних доданків, множу кожен доданок на одноцифрове число, додаю одержані добутку. Називаю результат. Отже, дивимося, тридцять шість помножено на чотири. тридцять шість розклали на тридцять і шість. І поступово помножили тридцять на чотири, шість на чотири, тридцять на чотири – сто двадцять, шість на чотири – двадцять чотири і разом сто сорок чотири. Ось так ми сьогодні з вами будемо обчислювати. Так, перший приклад. чотирнадцять помножили на чотири. Як ми розкладаємо чотирнадцять? На десять і чотири. десять на чотири – сорок, чотири на чотири – шістнадцять і разом п'ятдесят шість. Отже, двадцять шість на вісім. Розкладаємо на двадцять і шість. двадцять на вісім – сто шістдесят, шість на вісім – сорок вісім і разом двісті вісім. Так, вісімнадцять помножили на п'ять. Ми розкладаємо вісімнадцять на десять і вісім. десять на п'ять – п'ятдесят, вісім на п'ять – сорок і разом дев'яносто. Так, тридцять дев'ять на три, тридцять на три – дев'яносто, дев'ять на три – двадцять сім і разом сто сімнадцять. Продовжуємо номер п'ять. сорок п'ять помножили на два. Розкладаємо сорок п'ять на сорок і п'ять. сорок на два – вісімдесят, п'ять на два – десять і разом дев'яносто. п'ятдесят один на чотири. п'ятдесят на чотири – двісті, один на чотири – чотири, двісті плюс чотири – двісті чотири. п'ятдесят три помножили на три. п'ятдесят помножити на три – сто п'ятдесят, три на три – дев'ять і разом сто п'ятдесят дев'ять. шістдесят чотири помножили на два. шістдесят на два – сто двадцять, сорок на чотири на два – вісім і разом сто двадцять вісім. Так, прокоментуйте розв'язання, виконане нашим Русланом. Руслан вважає, що двадцять вісім помножили на чотири, сто дорівнює сто дванадцять, то чотири на двадцять вісім так само сто дванадцять. Правда? Правильно, від перестановки множників добуток не змінюється. Бачимо двадцять вісім на чотири. Розклали на двадцять вісім, двадцять на чотири, вісім на чотири, разом сто дванадцять. Тобто діти виконали це завдання як?
Правильно, молодці. Йдемо з вами далі. Номер вісім. Нам потрібно з вами виконати ділення з остачею. сімнадцять поділили на два. Дорівнює вісім, остача один. тридцять вісім поділили на сім. Яке у нас число? тридцять п'ять, це п'ять, остача три. І не забуваємо про перевірку. вісім на два плюс один і дорівнює сімнадцять. Так, тут у нас п'ять, остача три. І тепер яка перевірка? п'ять на сім плюс три дорівнює тридцять вісім. Далі, сорок шість поділили на чотири. сорок чотири – це одинадцять і два остача. Перевірка. одинадцять помножити на чотири, додати два і дорівнює сорок шість. вісімдесят поділили на дев'ять. сімдесят два – це вісім і остача так само вісім. І перевірка: вісім помножити на дев'ять, додати вісім дорівнює вісімдесят. Номер дев'ять. Нам потрібно розв'язати задачу. Навколо фотографа кружляло п'ятдесят шість метеликів. Спочатку від нього полетіли одна сьома метеликів, а потім одна шоста решти. Скільки метелик, метеликів залишилося кружляти навколо фотографа? Отже, ми запишемо, запишемо було п'ятдесят шість метеликів, полетіли одна сьома від п'ятдесяти шести і одна шоста решти. І залишилося невідомо. Що ми можемо знайти? Скільки полетіли спочатку? Так, одна сьома від п'ятдесяти шести. І це в нас яка дія? п'ятдесят шість поділили на сім і буде вісім. вісім метеликів тире спочатку. Далі. Тепер нам потрібно знайти решту. Що ми повинні зробити? п'ятдесят шість відняти вісім і буде сорок вісім метеликів. І це у нас решта. Тепер що ми робимо? Ми повинні одну шосту решти. То як ми робимо? Ми повинні сорок вісім поділити на шість. І буде вісім. вісім метеликів. І це у нас потім. Потім теж перелетіло.
І далі, скільки залишилося? Потрібно сорок вісім відняти вісім. І буде сорок. Отже, скільки в нас метеликів залишилося? сорок метеликів, метеликів залишилося кружляти. Записала, будь ласка, відповідь. сорок метеликів залишилося кружляти. Отже, розкажіть про результати власних досягнень. Я відчуваю успіх, коли найкраще мені вдається, я можу навчити інших, я хочу, щоб мене навчили. Домашнє завдання буде номер сьомий. Певна, ви з цим з усім впораєтесь. Всього найкращого і до побачення!